Мене звуть Оксана Гриценко, я драматургиня і на лабораторії Національної спілки театральних діячів, присвяченій мюзиклу, я пишу зараз мюзикл разом із композитором Олександром Чорним. Цей мюзикл має назву «Анархістка». В центрі історії життя відомої атаманші Марії Нікіфорової, яка керувала анархістським загоном приблизно сто років тому на території півдня України. Це історія про жінку, яка жила, напевно, не на свій час, яка мала безмежну свободу і про ціну цієї свободи, яку їй довелося заплатити. Також це історія про українську атаманщину, яка веде коріння з часів козаччини, і яка проявляється в Україні і після того в наших майданах, і в усьох в українському а, анархізмові. Я дуже вдячна за можливість працювати над цією темою, яка мені дуже, дуже давно мене цікавить, під керівництвом наших чудових кураторів, драматургині Лени Лягушонкової, Олі Байбак, нашої чудової проєктної менеджерки, і також під керівництвом Сергія Дідка. Я вдячна за цю можливість і чекаю, що буде далі.
Мене звуть Євген Золотухін, я знаходжуся зараз на лабораторії мюзиклу від Спілки театральних діячів України. Ми презентуємо разом з Олегом Михайловим мюзикл за Підмогильним, за романом «Підмогильного міста». І наразі вже готові чотири пісні і увертюра комп'ютерно синтезованого звуку, можна сказати. Це буде декількоплановий мюзикл. Там буде як і комп'ютерно синтезована музика, музика, як і більш стилю джазу, і такої попсової, можна сказати, під Сема Сміта, під Бондіану, частково будуть деякі пісні. Загалом це пісня для мене, як для композитора, це, цей мюзикл, він про людину, яка прийшла, скажімо так, в нові умови. Вона зрозуміла, як рухатися в нових умовах, але не зрозуміла, що навіть в цих умовах треба залишатися людиною, треба залишатися творчою людиною, по-перше, і взагалі бути людиною з великої літери «Л» або мати якісь е, натяки на людяність хоча б, е, аби не перетворитися на сухого функціонера, який е, йде по головах, який знає е, тільки те, що він хоче, не помічає нікого навкруги, і ще й спотворено знає, що він хоче, бо все ж таки діє на нього оце місто, діє суспільство, яке навколо.
Вітаю, я Тетяна Леонова, драматургиня лабораторії мюзикла Національної спілки театральних діячів України. Я працюю над мюзиклом за Кулішом Мина Мазайла і рада продовжувати традицію, яку я почала на лабораторії драматургів, писати про Харків і писати про харківських митців. В п'ятій лабораторії драматургів я написала про Остапа Вишню, ну це були мої фантазії, про документальний фільм про Остапа Вишню, який закінчується, який знімається в сучасний час. І зараз це просто п'єса Мина Мазайла, яка буде перекладена на музику завдяки Володимиру Богатирьову. Він також харків'янин, і я думаю, саме тому ми працюємо саме над цим текстом. І чесно кажучи, робота ще триває, і я сама не знаю, чим, чим для нас це закінчиться, але Кулішу ми віддаємо простір в цій, в цій п'єсі за Кулішом, а фінал за нами з Володимиром, тому поки що інтрига буде зберігатися.
Мене звуть Володимир Богатирьов, я композитор з Харкова. Доєднався до другої резиденції, працюю разом з Тетяною Леоновою над шикарним мюзиклом за театральною п'єсою Куліша Мина Мазайло. Власне, музична складова цього мюзиклу буде поєднувати між собою джаз двадцятих років, оскільки Харків то є столиця джазу, буде поєднувати, безумовно, українську народну пісню, український фольклор. І так як ми живемо в сучасності, буде домішано і сучасна музична мова, і ті жанри тої музики, котру ви можете почути у власних навушниках. Загалом концепція у нас вже якось склалася. Ми вже бачимо, що це буде вкрай перспективний проєкт, що це буде те, чого досі не вистачає багатьом театрам. Це переосмислення Куліша саме з музичної точки зору. І враховуючи наш сьогоднішній контекст, контекст Харкова, контекст повномасштабної війни, вбачаю в цьому значну необхідність, оскільки там, де ми зараз знаходимося, фактично Куліш, і Курбас, і Мейтус знаходилися сто років тому. Власне, чи я задоволений цим проєктом? Безумовно. Чи це для мене новий досвід? Так. Так само безумовно, скільки мюзиклів я до того не писав. Чи вийде з цього щось гарне? Я впевнений.